Оп.
О, шарик, шарик, шарик.
Угу. То вони залутали, значить, ключик.
Угу.
Давай тут сидимо.
Сидимо.
Він кікімери бігає, він один. Бачиш?
Двоє, двоє, двоє. А, там троє, блядь, чоловіче. Там троє.
То по тобі?
Ні, ні.
Вони когось нокнули. Давай підтягнемося ближче. Гранати маєш?
Та.
Там літак летить. Бля, мені здається, він запас нас.
А, в мене гранати нема.
Одного нокнув. Одна, я в диму.
Двох.
І тут один. На жовтій.
Зараз три.
Є щось кинути.
Пусть. Ні, я не маю.
Третій нок. В диму ще один.
Все?
Ні-ні. Бля, по мені інші луплять.
Я вбив тих.
Я поняв, я хилюся, мене згори луплять.
Не бачу.
Теки нема, ти мені не дав.
А вот. Хуйово.
То я тільки бинтами. Це був класний move.
А я того не бачу.
У нас спас третій бронік.
Нам би машину взяти.
Напевно, я каряка розкладу.
Машина їде.
Угу. Що здурів, Петрович?
А нахуй він мені, я собі М хочу то кілфі.
Отам. Я його нокнув.
Красава.
Я біжу тих лутати всередину будку, чуєш? Нас укриття тут буде що.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
З нами справа падають, бачиш? До тебе тіп летить, а ні, він звернув. Необходна машина падають. Машину взяли. Це було смішно.
Єбать, який лут.
Вот бігає.
Це?
Внизу. Вот, на другий поверх побіг.
Угу, я бачу, бачу. Може вийде на балкончик зараз.
Давай, виходи. Він встигне зайти. Давай, якщо піде сюди. Там перший шлем.
Я вже перейшов, тип.
Вот. То збирач луту.
Вот там на балкончику один.
Отут.
Перебігає, ні?
Я не бачу.
Я не бачу.
Вот там, о, за хатою. Та ти єбанутий.
Мені теж, я думав, що він по мені цілиться, він по тобі цілився.
Так мені в хапу прописав. Дурачок якийсь.
Ще місця нема. А, патронів багато.
МКшку?
Угу, на шостий вчора. О, тіпи! Жовта. В хаті всередині. Перший поверх.
Якусь ничку знайти.
Ну, якщо тут в кімпах хтось є, то прям погано. Може, вони до нас зараз підуть лутати, чуєш?
Може?
Якщо нас не запасуть, бо нас вже видно звітом.
Вот. Ні, він не бачив. Поліз в ту от справа хату.
Збирач луту.
Але я тільки одного там бачив.
А я одного бачу.
Може, він зараз вийде більше на так, на. Один, напевно, от сюди забіг на оранжеву.
Ну я не бачу, щоб з зеленої хати хтось виходив.
О, вискочив. Бо буде бігти зараз по прямій і треба його йобнути.
Буде. Другий біжить.
О, ще один.
Давай першого.
Давай.
Перший нокнутий. Хорош. Асист за другого.
То тачка є, йдемо, залутаємо. Я ж і стрільнув, і коли я стрільнув, він присів, получав у голову.
А я все промазував, поки він не почав стрибати.
Каза. Дідьо таке.
Він почав стрибати, я почав попадати.
Казав, зараз вибіжить на центр, будемо лупити їх.
Красавчик. Я не розумію, що він стояв на тій зупинці і цілився. Та забіжи за паркан.
Думав, що він жорсткий тип.
Та. Ключики в нього, мовили, <laughs> чуєш?
О, третій бронік, слухай.
І в того третій, але розвалений. 50 хп. Ну, я візьму.
Блять, опять назбирав димів всяких.
Тоже якраз викидає. Чи ж той же шістерку мав? Їдемо на ключики, знаєш, де той?
Їдем, їдем. Та от тут недалеко біля нас.
О, Беріл, чекай, я сіку. А ладно, не буду брати. Добре. Погнали.
Блять, дай Бог пам'яті, десь там от має бути.
Машину треба відігнати. О. Я візьму Беріла, він так на мене дивиться, коротше.
Тут muzzle brake є.
Угу. А сімерок є багато.
Я не маю. Готуйся стріляти, во за будку.
О, стріляє. Я під нього full відкриваюсь. А де другий? А, другий там само. О, граната сюди, граната.
Блять, бомба летить.
Ще одна. У мене є безешка, див запутку. Маєш ще одну безешку?
Давай, я теж маю.
Він реснувся. Справа пікає.
Десь назад побіг. О!
Але той зразу здох чогось.
А один забіг, відбіг назад, я бачу.
Ну, але чого від той зразу здох?
Може, його нокнули безешки і зразу бомба добила.
Давай я гляну протокол матчу. Це був як.
Є, за будкою один.
Я поняв. О, асист. Тебе бачу, як я <laughs> типові з Беріла тріснув, як він перебігав. Просто труба. І знову він стрибав. Я не знаю, на що вони стрибають. 8х.
О, наші пацани.
Компенсія не треба.
О, ремонт є.
Забирай.
Я вже забрав. Там два ремонти, два ремонти.
Ще один. Взяв, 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 взяв. Гранати поновити. Все з мосінами. Компенсії всякі такого не треба тобі.
Я.
Та їдемо хулі робити.
Їдем. Я чув, там ще десь тачка їхала.
Чув, чув теж. Я думаю, що вони поїхали.
У мене третя броня фулова просто.
А куди їдемо?
Не знаю. А тебе є третя бронік?
Да.
Добре. От десь тут ставай.
Блять. Хотів вилізти з іншого боку, а виліз з того.
Угу.
Добре, що я їх там замітив, що, сука, бігли.
Та-та. Я не хотів пікати, там як ми їхали, дуже машину кидає. Я міг отримати в голову. Дві, їдуть, їдуть, вал, готуй.
А вони з того боку.
Ладно. Ні, одна. Ні, друга їде ззаді.
Тихо, тихо.
Їх там приймають.
Може зараз розвернеться назад.
Він розвертається, походу. Да, їде назад. На нас прям.
Їбашим, їбашим.
Та-та-та. Ні, один хп. Я
Стій, стій, стій. Я нокнув одного.
бачу. Мені здається, треба догравати. Є інфа.
Десь отам в диму.
Я кручу зліва.
О, того добив.
Угу. За каменем. Один хп. Ай-яй.
Повзи сюди.
З лівої сторони дима був.
Да-да, дивлюсь.
Він буде.
Повзеш?
Та-та, повзу.
Давай йому поки там накоцав його.
Ще якась безешка чи що? Я відійду до нижнього каменя, чуєш? То він дав молік?
Угу.
Може низом крутим, га? По правій.
Давай.
Мені би бронік порємати. Зараз зона піде. Шлем один хп, мені і шлем треба порємати. Я буду рємати за межами зони, пофіг. Ще має 13 секунд. Бо як попадуть в шлем, він злетить, потім ще ніякого не буде. Все, я.
То якраз він, та?
Угу.
Хорош, крисив чекав нас, але по ньому ще хтось стріляв перед тим.
Та він так тут по відкритому біг, блядь, як лалка. Блядь, треба було тачку, напевно, забрати нашу.
Та, вже пізно.
Та тоді їбашити. А, во стоїть.
Тобі ремати нічого не треба, в мене ще є одна вільна.
Я маю ще два. У мене все фулове.
То може. Ага.
Якщо чесно, я хз куди там їхати. Чи йдемо пішки? Чи їдемо?
Давай рівно з зоною, може, поїдемо, га? Ще посидим секунд 15.
Треба розвідати зону, куди тут їхати, блядь. Їбать, тут тупо поля. Поля. Тут нема куди їхати.
До того туалета він в зоні? В зоні.
Одні отам, блядь.
По мені стріляють, не бачу звідки. Я побіг по тачку.
Давай, давай, забираємо. Не знаю, куди ми будемо їхати, блядь.
Да, пофіг, будемо драйбаїти. Будемо возитися. Нам треба просто їхати на когось одного в лоб і драйбаїти їх, пушити, вбивати.
О, лут викликали там ззаду.
А де їдем? Ти за рулем чи я?
Похуй.
На, сідай ти.
А, ти хочеш цю вину на мене прокласти, та, за наш лут.
Та. Та. Ти катку зараз їдеш, то ти, якщо що.
Зараз ще зона не пішла.
Головне не нокнутися зараз. Тачка.
Може.
На нас їде. В нього мало хп, але їдь, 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 їдь. Ми тут стоїмо? На нас їде прям.
Блядь, мені пізда, певно.
Їдем, їдем.
Чекай, похилюсь.
Давай.
Давай, давай.
<laughs> Єбає. Давай тут в дими давлю їх, чуєш? Кидай гранату.
Давай, давай, давай. Я не маю.
Блін, промазав.
Ай, блядь, так накоцав його там.
Повзи до мене.
Красава, красава. Можеш дати дим.
Не, не треба.
Що відбувається в цій грі?
Ти бачиш? Тачка їде.
Тачка їде.
Ага. От, лупим його.
Хилюсь, хилюсь, як.
Промазав на жовтій. Ще десь зліва хтось стріляв, чув? Тоже заюзає бинти якісь. У мене 17 патронів.
Як тобі те?
Сьомих.
Блядь, там оті повзи. Тамо, тамо, тамо.
Бачу. Хорош. Десь на жовтій. Поремай собі, якщо що, щось там. Час є. Машина. Ти на жовту кидав?
Так.
Багі їде. Його висадили. Добити бомжа.
Тамо біжить.
Товчи! Багі, все. На жовтій ще є. Гранату в дим йому. А, я останнє дав. Ще зліва диме, чуєш, я вертаюсь дозаду.
Я зліва там одному дав хедшот. Там один нокнутий.
Все, я сімерок набрав цілу купу. Та я буду драйбайти, братан, я не буду їхати.
О, є, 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 в машину сідає.
Тут, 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 один жовто.
Тут во.
Дав хід. Та Бобіка сів, їде. Їде на мене. Ух, я його нокнув.
Машина зараз зірветься. Де вони?
Зліва, зліва. Отам от. Їх там двоє лишилось.
Бачу за машину, кидаю тобі гранату. Один зліва на цей крутить.
Ай, блядь, прям під ноги кинув. Пизда. Та все, вони вже тут. Ще одна прилетіла.
Без шансів, пів хп мав тільки.
Тип мені просто він біг, кинув бомбу, і вона мені прям під ноги підлетіла.
Ех. Та і друга мені на пів хп я підбіг рісат. Але класна катка, дуже класна. Подивимось, де я її стопудово залию на канал. Там такий екшен в кінці був 700, 1100, ну от, казав, що класно. Ті з тих з бобіків висаджували як могли. Та, ще й записав, вообще шикарно.
Тип третій tier 370 середній damage, що цей останній був.
А, ну от, сильний.